Всіх вітаю. Я розумію, що, в принципі, в цьому розкладі вже немає сенсу, але все ж хочу подивитися ще раз ці перемовини, які будуть сьогодні. Значить, тут ось просто мені попалося. Пишуть, що європейці та американці хочуть за результатами сьогоднішніх переговорів у Вашингтоні оперативно провести тристоронню зустріч за участю Путіна в Європі. Якщо переговори сьогодні пройдуть вдало, то вони відбудуться наприкінці цього тижня. Так, пишуть, давайте подивимося, чи вдало пройдуть сьогоднішні переговори. Я не знаю, що для них вдало, ну просто взагалі, взагалі, чи вдало пройдуть сьогоднішні переговори. Маніпуляція просто сама випала з колоди. Чи вдало сьогодні? Дивіться, просто Путін перевернувся. Переговори. Чи вдало пройдуть сьогоднішні переговори в Вашингтоні? Ну, прям нет. Ну, прям нет. Прям будуть дуже серйозні загострення, які просто розбивають серце і маніпуляції. Добре, чи вдало пройдуть сьогоднішні переговори? Ну да, в дорозі додому. Тут також будуть маніпуляції з приводу того, що от ми перемогли. Тобто ми маємо вдалі переговори, але вони їх не мають, тому що там багато хитрості, підстав, підлості і багато буде агресії. Я не бачу тут хороших карт, лише оце. Ну, тут показує саме дорогу в дім, перемовини і дорогу додому. До речі, дорогу додому, да? Поясніть мені. Ну, захист. Ну, взагалі якась пауза в захисті, тобто, ну, не знаю. Вдалих переговорів я не бачу. Ну, взагалі тоді, давайте тоді, ну, хоча б спитаємося, чи будуть перемовини з Путіном в Європі. Вони там щось поназначали, ну, предлагали і Женеву, Ватикан, Рим і Будапешт. Прямо можна попутешествувати і кругом переговори поробити. Так, чи будуть взагалі проведені переговори з Путіним? Зеленський, Путін. Неважливо там, хто ще буде третій. Ні. Не буде, тому що тут просто ставляться такі обмеження, які, ну, приводять до конфлікту.
Ну, це просто карта нет. От, не бачу. Дороги нема, дороги, тупік. Ну, тому що Трамп, бачите, ось, ось дивіться, карта Трампа і карта яка? Дурак. Тому що він там щось затіяв. І тут прям дві карти нечесної гри падає, то що людина нечесна, тому що хочуть з-під тіжка, хочуть зробити якусь підлість на цих перемовинах. Буде загострення, розкачає ситуацію, так само, як і в, в самому об'єднанні, тобто це може бути Європа, НАТО, ну, тобто всі наші там, які, вся Європа, яка нас підтримує, вони будуть вже, ну, нові плани, нові переговори з приводу війни, нова дипломатія і підсилення в дорозі. Підсилення і надання нових можливостей. Я так думаю, що це якраз для України. Саме від Америки ми, мабуть, навряд щось отримаємо. Давайте подивимося, з яким настроєм, який буде настрій у Зеленського після цих переговорів. Який буде в нього настрій після цих переговорів. Настрій Зеленського після сьогоднішніх переговорів. Ну, ну, він буде засмучений. Тут видно, він маніпуляцію буде відчувати і він буде засмучений. Ну, але в нього є ідея, і не одна, я так розумію. В нього є ідея е, для іншого, для інших перемовин. Тобто він зрозуміє, що тут ідуть маніпуляції, його це засмутить, буде якась заява, буде про щось говорити. Але от новий шанс, нова ідея для перемовин все ж таки в нього в голові є. Що це, поясніть мені? Важко захищатися. Він хоче отримати захист. Ми, на жаль, не дізнаємося про це. Це щось пов'язано зі світом і з окупованими територіями. Тобто, прям на загал нам не скажуть, про що це, про, про що там ці нові ідеї і задумки. Так, об'явити в своєму домі перемогу. Він хоче в своєму домі перемогу. По справедливості закінчити все, щоб було все ясно і зрозуміло. І про наші втрати також, що ми не хочемо нічого втрачати. Ну, якось так. Так що, а ну цікаво, Трамп, з яким відчуттям він закінчить ці перемовини, які в нього будуть відчуття по закінченню цих перемовин. Кажіть, які у Трампа будуть відчуття по закінченню цих перемовин?
Ну, все, буде чекати. Він зрозумів, що зірковості такої не буде. Засвітити в своєму сіті Х, чи як вона там називається, йому не буде чого. І він буде в очікуванні. І знову будуть якісь таємні. Ну, затягувати час, як завжди. Як завжди, він тако жонглює, затягує час. Причому це робить якось так, ще й по-скритому десь там. Вон у нього для свого задоволення. Ще будуть посилати когось кудись для того, щоб заробити бабла чисто для себе, якісь торгові відносини собі в карман. Її дороги. Хто поїде? Щось важка така дорога. По принужденню, для того, щоб себе захистити. Тобто ставати в позу захисту прийдеться. По-любому буде щось придумувати, захищати. Так, що Трамп? Ну, він буде злий. Тут прямо він буде шукати можливість захистити себе і свою Америку, щоб тримати. Щось військових тормозити, що нікому не дам військових. Але ж він в минулому, от якби він в минулому, от якби він був президентом, мабуть, буде говорити, то цього всього не було. Ну і брехня знову ж буде брехня, маніпуляція, як завжди. Ну, якось так. Ну, що ж, сьогодні ввечері і перевіримо, чи справдиться мій розклад. Самі дуже цікаво. Дякую за увагу. До побачення.